І першим гостем ми вже радо вітаємо виконавчого директора Центру близькосхідних досліджень. З нами на прямому зв'язку Ігор Семиволос. Пане Ігорю, ранок добрий. Дякуємо, що ви із нами. Слава Україні!
Добрий ранок, дякую.
Пане Ігорю, враховуючи, що цими днями ми побачили, як воєнний злочинець Путін побував в декількох арабських країнах, здається, що говорити про тотальну ізоляцію нам вже не доводиться. Принаймні мусимо констатувати, що так, західний світ його відрізав від себе, але є і інші країни, інші частини світу, які його радо вітають. Що привело Путіна до Об'єднаних Арабських Еміратів, до Саудівської Аравії, і як так сталося, що, здається, він там навіть гроші просив?
Ну, я думаю, що ключова зміна, яка сталася і через що такий візит став можливим, це, звісно, війна в Газі. І очевидно, що Росія намагається використати цей конфлікт для того, щоб зблизитися з арабськими країнами, і в першу чергу з такими важливими арабськими країнами, якими є Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Ці країни відчувають певний тиск зсередини в зв'язку з цим конфліктом. Вони відчувають, що їх позиції не настільки станом на зараз сприймаються Сполученими Штатами Америки, і їм потрібні нові аргументи або нові союзники для того, щоб змінити ситуацію. І Росія скористалася цими обставинами і доволі вдало. Ну, я можу зазначити, що конфлікти на Близькому СХОДІ і раніше, ще за часів існування Радянського Союзу, це було таким важливим елементом входження Радянського Союзу на Близький Схід. І я в цьому сенсі російська політика, політика Москви практично не змінилася. Вони також використовують цю обставину, обставину протистояння між ізраїльтянами і палестинцями для того, щоб посилити свої позиції на Близькому СХОДІ.
Тоді давайте пригадаємо, що до трагедії, яка трапилася між Ізраїлем та Хамасом, якраз вже було на фінальному етапі угода між саудитами, Саудівською Аравією та Ізраїлем. І там ключову роль мали відігравати Сполучені Штати Америки. Якраз ситуація з Хамасом все це спинила. Саудівська Аравія сказала, що угоди не буде. І тут, як тут, знову перекриваючи інтереси Сполучених Штатів Америки, з'являється та сама Росія і той самий Путін. Чи тут ми говоримо, пане Ігорю, про те, що це ще одна тепер точка слабкості Америки, і їм доведеться і це питання вирішувати якось?
Ну, Близький Схід завжди був проблемним для Сполучених Штатів Америки, особливо для демократичних адміністрацій, які, починаючи від Обами, які, власне, приймали рішення про зменшення своєї присутності на Близькому СХОДІ і в відповідь на своє зменшення, фізичне зменшення американських кількості американських військ, вони пропонували отакий широкий альянс поміркованих арабських країн і Ізраїлю в протидії Ірану. До певної міри цей альянс розбудовувався, але ніхто не очікував, звісно, того, що сталося 7 жовтня. І це в значній мірі сплутало карти або створило нову політичну реальність. І я можу нагадати, що Путін одразу, практично після 7 жовтня, він вже заявляв про те, що Сполучені Штати Америки зазнали поразки на Близькому СХОДІ, що Сполученим Штатам Америки не вдалося досягти поставленої цілі. Тобто, да, в Кремлі відкорковують шампанське і доволі непогано себе почувають, враховуючи те, що цей візит справді засвідчив, ну, скажімо, серйозне ослаблення позиції американців в доволі важливому регіоні і в країнах, які є офіційно союзниками Сполучених Штатів Америки. Да, тепер прийдеться, ну, якби приймати якісь очевидне рішення, але наскільки американці зараз готові взагалі говорити про глобальні рішення, в тому числі пов'язані з вирішенням цього конфлікту. Як на мене, то особливих симптомів, які б свідчили про те, що сторони таки будуть наближатися до цього рішення, я не бачу. Особливо дивлячись на позицію Ізраїлю, да, який, власне, не може остаточно визначити, чого він хоче досягти у підсумку цієї війни в Газі.
Пане Ігоре, допоможіть розібратися. Вчора сталася подія, яка, можливо, претендує на статус історичної. Прем'єр Греції і президент Туреччини вчора підписали в Афінах декларацію про дружбу і добросусідство як новий крок нормалізації відносин. Чи означає це, що питання Кіпру, який поділений між фактично цими двома державами, закрито, і як розцінювати таку угоду?
Ну, не означає, тому що кіпрське питання, воно винесено окремо і навряд чи воно може бути вирішено деклараціями. Але, ну, це черговий крок, це чергова спроба, скажімо, покращити відносини між двома країнами. І це не перша спроба. Якщо вона буде історичною, то тоді ми можемо сказати, що справді сторони, ну, змінять, радикально змінять риторику по відношенню до одної. Ну, поки що це декларативна подія, а результати цієї події побачимо в майбутньому.
Дякуємо, пане Ігоре. Виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос був на прямому цієї миті.